Я знаю, що треба робити, але не роблю. Я постійно дивлюсь, як інші щось роблять, я спостерігаю за своїми колегами, я відкриваю Інстаграм, дивлюсь на те, як проявляються мої колеги, і замість натхнення з'являється якесь важке відчуття всередині. Я відстаю, я не настільки цікава, уже мені запізно це робити, я точно так не зможу, і я точно нічого не досягну. FOMO – Fear of missing out, тобто страх щось пропустити. Що ж таке FOMO? Це не просто страх, зазвичай це біохімічна реакція. Коли мозок бачить, що інші ніби живуть активніше, краще, яскравіше, він сприймає це як соціальну загрозу. І замість того, щоб надихнутись, починаємо себе з'їдати. Вони гірше концентруються та відкладають важливе на невизначений срок. На себе вже просто не вистачає ні сил, ні енергії, ні часу. Взагалі немає часу на те, щоб робити важливі дії, які в процесі принесуть нам результат. Не подія викликає наші емоції, а думка про неї. Я маю абсолютно все встигати або встигати більше за своїх колег, інакше я невдаха, і для мене це катастрофа, або для мене дуже складно це витримати, якщо я не встигаю. У FOMO є антидот – це джомо, яке зовсім не про лінь та не про прокрастинацію, а про вибір. І це вже набагато цікавіше. Не забив на все, це обрав жити своє власне життя.